Всім привіт! Сьогодні буду вакуумувати сушену рибку солену. Як ми її солимо та сушимо, в мене є відео на каналі. Сьогодні покажу, як я вакуумую. Є в мене ось такі пакети. Це плівка. Відрізаєте собі довжину, скільки вам потрібно. Можна купувати окремо вже готові пакети відрізні по розмірам, а можна ось так. Підбираєте, скільки якої вам потрібно. У мене тут це 15 см, 20, 25 і 30. Мій вакууматор найбільшу ширину запаює це 30 см. Вакууматор у мене не із дорогих, він самий простенький. Ось так виглядає. Відкриваємо. Я вже відрізала один шматочок. У мене тут ширина 20 см. Ось так. Запаюємо спочатку одну сторону. Ось в цьому місці йде запайка. Кладемо ось так на скраєшку, притискаємо до хрусту з двох сторін, натискаю кнопку. Можливо, в когось також є такий вакууматор, ви не знаєте, як ним користуватися, то я покажу, як це роблю я. Підняла трішки ось цей клапан, вирівняла тиск всередині, натискаємо, відкриваємо. Ось так, добре пропаяно, все рівномірно. Набираємо рибку. Ось я тут вже набрала і покажу вам. Я відрізаю хвостики кожної рибки і де гострі плавнички, щоб вони мені не попробивали пакет. І складаю всю рибку не ось так, бо буває тяне повітря, зацепляє за плавничок і пробиває пакет. Тому я вже знаю собі, що рибку потрібно складати горизонтально, ось в такому положенні. Складаємо. І кладемо на вакууматор. Кладу так, щоб ось цей отвір не закрити. Він витягує наше повітря із пакету. До нього кладемо, але не на нього. Навіть трішки нижче ось так можна. Притискаємо до хрусту з двох сторін, натискаємо. Зелений означає вакууматор. Загориться червоний, то вже буде запайка.
Витягую повітря. Все, пішла запайка. Піднімаю клапан, вирівнюю всередині тиск, відкриваю. Повітря немає. І гарно, рівномірно все запаялося. Головне, перед кожним слідуючим вакуумуванням перевіряйте ось цей клапан. Може бути не видно, але він трішки десь приоткритий. І тоді воно вроді би і тягне повітря, вакуумує, але не до кінця. І ви думаєте, що ж таке, що трапилось? Потім дивимося, а тут трішечки десь є маленька щілинка. Тому кожен раз натискайте, перевіряйте, чи з усіх сторін добре закритий клапан. І тоді все буде добре. У мене колись так було, я думаю, і працює, і не працює, не до кінця. Думаю, та що ж таке? А потім вже роздивилася і зрозуміла, в чому ж була проблема. Тягне не до кінця. Значить, неправильно стоїть плівочка. Якщо ви з самого початку бачите, що жужить, але повітря не тягне, вимкніть і спробуйте ще раз. До того моменту, поки не почало паяти. Ось, повітря пішло. Тягне. Добре повітря повинно тягнути. Щоб ви бачили, як зжимається продукт всередині пакету. Все, запаюю. Все дуже просто. Просто потрібно слідкувати за самим процесом. Все плотненько, витягнуто гарне повітря, запаяне гарно. Сюди ще могла влізти рибка, але в мене це просто вже останнє. Ось скільки в мене вийшло сьогодні. Такі пакетики. Гарно зберігається та довго смакує. Всім смачного, дякую за перегляд і пока-пока!